В світі стільки тем, щоб поговорити, але я знаю стільки на двох. Музика і психологія. Але завдяки цьому ми маємо з вами зустрічі у нових чесних реакціях. Вітаю вас, я Андрій Асідо. І знову я призначаю вам побачення, на якому ми будемо слухати класну, якісну музику, обговорювати, аналізувати і просто класно проводити час разом. Ця вийшла малиха і <laughs> співає про пізду. Ай, не можу, не можу. Але на Мальті слово «kant» – це співати. О, тут трошки чується джазу додала. Я, я думаю, що після слів це kant до ре мі фа солі вже якось. Oh my God! Я дуже відповідально ставлюся до пошуку тем для випусків «Чесна реакція». А ось учасниця Євробачення від Мальти не дуже відповідально ставиться. Співачка Miriana Conte наробила галасу вже тільки назвою своєї пісні, яка називається «Kant». бі бі сі вже кричало: «О божечки, о божечки, ми не можемо таке транслювати на своєму телебаченні». І я їх дуже добре розумію, тому що для тих, хто не знає англійську мову, слово «kant» – це дуже, дуже, дуже грубо сказати щось подібне, як пуцька. Але на Мальті слово «kant» – це співати. Будемо розбиратися, що й до чого. Начебто нічого непристойного і немає жодної провокації. Але ну це ж Євробачення, ну кого ви хочете надурити? Мальта. Будемо слухати і розбиратися, про яку пуцьку вона співає там.
I got a secret you should know.
Ну така miriana.
I whisper slow. I got a secret you should know.
Яскрава.
People say don't be so loud. Watch the words coming out your mouth. Hands crossed, don't dare stand out. Follow the crowd, follow the crowd. Pull up, pull up, make 'em all bow down. Shut up, shut up, I'ma be real loud. Get up, get up, I don't back down. Follow me now, follow me now. Only lovers, no
Вивчила новомодні штучки вокальні.
me, queen energy. In my power, ahead of me. It's a secret.
На белтінгу немає вібрато. Див, дуже дивно, такий плоский звук.
We let we could be having the time of our lives. They tell you what's coming, dance to my vibe. I do it all the time.
Пісня танцювальна.
All the time. Serving cunt.
А-а-а. Це дуже грубо.
Do re mi fa so so serving cunt.
Це дуже грубо і провокаційно. Ай-яй-яй.
So so serving. Yes and no to the opposite. That's it. Give up, give up.
Е, англомовні країни будуть попросту нажахані. Вона дуже асертивна на сцені, така самовпевнена, навалює, щось там співає. Але ви не уявляєте, як це... Боже, ще й Serve kant. Це... Це як сказати, ну, та пуцька, яку обслуговують. До ре мі фа соль, ну да, так. До ре мі фа соль. О, тут трошки чується джазу додала. Я, я думаю, що після слів Serve kant до ре мі фа соль вже якось.
Serving cunt.
Oh my God. Це дуже провокаційно.
Serving cunt.
Ой-ой-ой.
Do re mi fa so so
Боже, поки частина українців переймається літерою Z, ця вийшла малиха і <laughs> співає про пі... Ай, не можу, я не можу. Це перша чесна реакція, де мені і смішно, і соромно одночасно такий, знаєте, іспанський сором. О, Боже. Це дуже вульгарно. <laughs> Але, наприклад, мій світогляд дозволяє мені виходити за рамки вічливості і входити в рамки щирості. І я можу з цього тільки посміятися і розуміти, що це просто провокація, щоб привернути до себе більше уваги.
І з цим розумінням мені окей, тому що пісня насправді танцювальна, дівчина щось там старалася, танцювала як могла. І є в цій пісні позитивний меседж, що, наприклад, у неї нестандартна фігура плюс сайз, так? Але їй взагалі по барабану, здається. Вона дуже впевнена, вона танцює, вона співає, вона веселиться на сцені і дражнить публіку своїми текстами в пісні. Чи змогла ця дівчина привернути до себе увагу miriana з Мальти? М-м, очевидно, так. Ну, мою вона, напевно, привернула, тому що вона в чесних реакціях. Напишіть, як вам ця пісня, як вам учасниця, як цей меседж, тому що я настільки здивований, що одна справа, коли ти читаєш про пісню, а там ще бі бі сі, що бі бі сі, там скандали, все, все, поки готуєшся. А другий, а друга справа, коли ти чуєш цю пісню, і в мене так трохи вуха в'януть. З точки зору музиканта, аранжировка супер, пісня качає, малиха навалює вокально, ще там під, підрихтує вокал, буде супер. Я думаю, що якщо вона зніме ще з себе у той похоронний вінок, то буде взагалі супер, тому що початок такий собі зелений фонтан. <laughs> Щоб це не значило, боже. Що ж, їдемо далі. Дякую, miriana conte, що заспівала нам про kant. До ре мі фа соль сі. А ми їдемо далі. Моя улюблена українська співачка Вікторія Ніро записала кавер на Скрябіна «Мумітроль». Дуже люблю Віку, бачу кожного разу, коли у неї реліз нової пісні, нового кліпу, її зріст, то, як масштабується її творчість, мені це все дуже подобається. І я вирішив сьогодні, у сьогоднішньому випуску також подивитися на її нову відеороботу, на пісню гурту Скрябіна «Мумітроль». Дуже цікаво.
Віка, в тебе вже стільки номінацій було, і ти жодної премії не отримала?
<laughs> О, Віка, ти що? Пожалій хлопця.
Віка, ти що?
Бунтарка.
Коханий,
Ммм, як смачно заїхала.
я тебе люблю, це Так особливо, чувак, я прошу будь-чемний, бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою.
Віка! Який фірмовий вокал?
Якщо ти зрадиш, коханий, я вирву всі твої
Дуже крутий вокал в цій пісні.
до м'яса вкушу
З'явились вищі ноти, ніж зазвичай.
велика скажена собака. Якщо ти
Гітарка так смачно це все закріпляє. М-м, дуже смачно, дуже.
коробочку
Їх поскладаю, поскладаю. О, це тільки львів, львів'яни так роблять. Поскладаю. Дз, такий звук. Але дуже крутий кавер, я вражений.
Дай свій мобільний,
Дай свій мобільний
я почитаю від кого
і наваляю.
прийшла смс-ка,
Ха-ха-ха.
і буду бити руками, своєю
Ногами, головою.
локтями, ремнями, залізною трубою. Якщо ти зрадиш, коханий, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу
Так круто, слухай. Я не знаю, тепер мені більше цей кавер подобається, ніж оригінал. Що з цим тепер робити? Віка, браво!
коханий, я виб'ю всі твої зуби,
Дуже круто.
поскладаю
І буду над ними ридати. Мені подобається, що є цей поп-рок, витриманий стиль. І мені подобається, що є цей якийсь вокальний мінімалізм, бо немає там якихось мелізмів, там, знаєте, як у нас люблять випендрюватись.
Якщо ти зрадиш,
Ти! Так трохи навіть вже розщеплення з'являється у неї.
до м'яса вкушу за руку, як велика Скажена собака, якщо ти зрадиш коханий, я виб'ю всі твої зуби, коробочку їх поскладаю і буду над нею ридати.
Ну як її не любити? Ну от скажіть. Ну класна співачка. У-ху! Мені дуже сподобалось. У Віки є фірма е- в голосі, вона дуже впізнавана. От вона починає співати і одразу впізнаєш. Щось подібне є у Приходько, тому що це низькі голоси, альти, і в них е- більше шансів виділитись, наприклад, ніж там е- серед ста п'ятдесяти тисяч мільйонів сопрано. Бо сопрано все-таки більше голосів і в класичній музиці, і в поп-музиці. І альти зазвичай такі е, різкі голоси, такі скрипучі, а Вікторія має такий дуже теплий, бархатистий такий альт. Пісню цю багато хто знає, але Віка змогла привнести в неї щось нове і щось своє, і вона сьогодні якась стала актуальна. Я вже згадував за переглядом, що Віка кожною своєю новою роботою показує вищий і вищий рівень. І це теж вражає, тому що її теситура вокальна розширюється від інтервалів там, до кварти, до квінти, коли там скачки вокальні є на, на, на чотири тони. А тут є в одній теситурі, наприклад, куплет, і пішла вже вище в приспіві, тому що якщо уявити, що цю пісню взагалі співав а, Андрій Кузьменко, то на її голос ця пісня лягла просто ідеально. Напишіть, чи погоджуєтесь, чи ні, бо я тут так розхвалюю, але думаю, що ця робота зроблена настільки добре, що тут навіть і доколупатись нема чого. То і не будемо шукати ложку дьогтю, тому що ця пісня, цей кавер просто супер. А я, як завжди, побажаю вам берегти себе, слухати класну якісну музику і буду з нетерпінням чекати зустрічі з вами у нових чесних реакціях.